Що? Клас. Light Seeker. Е, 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 о. Він щось знає. Він щось знає. Чувачок щось знає. Що це? Що за фігня? Він уїхав. Він уїхав. Блін. Я зможу його звідси підстрелити. А вон він. Да. Вон він, вон він. Блін. За що? Короче. Чувачок непростий. У. Виліз, щоб мене залупашити, але я був бистріше. Double C? А де він? А де він? Light Seeker. Чувак. Чувак, біжи. Що ти тут робиш? Тебе який level? двадцять перший. Я його вбив? Так. Де він? Double C, Double C. Цього вбивати? Чи ні? Чи так? Чи ні? Чи так? А де він? Де чувак дівся? Де він? Я його не обідав. За деревом.
Ух. <laughs> Бідний. Все, не приходь сюди, в тебе двадцять перший level. Побережи свої нерви. Я ж зверху ще. Ні, ні, що ти робиш? Ні. Тепер мені прийдеться в тебе вбити. До кого я навівся? А це не він? Чи це... Що це було? Він уїхав у теплі края. Ех. Він вертається. Може міну кинути? Що він вертається так? Окей, міна мене прокатила. Він, він щось думає, він щось замислив. Де він? Он він. Мабуть, це був, був він, я хз. <laughs> Ну, типу, ен пі сі не заїжджають туди. Де він? Виїхав. Він хоче наверх. Але як? Він в дефолтній машині, типу, я його взірвати можу. Туди не наводиться. Може чувачка підстрелити. двадцять першого левелу. Та він може! Він сидить вже зі снайперкою, я хз. Мабуть. Може ні. Вон він. <laughs> А? Я косий. Люди, я косий. Де він? Окей, я виграв. Все ок. Чувачки у вертольоті. Чувачки у вертольоті. А? У них вертольот.
Мене шукать. Мене шукають на вертольоті. Ви прикиньте. В натурі будуть шукати. В любій ситуації я ен пі сі.
I don't know. I hate it here. I wish I was back in Charlotte.
<laughs> Чи може ен пі сі дістати ер пе ге? Вони уїхали. Улетіли, точніше. Це вертольот. Менсьє Ка... Менсьєр Канар. Як це, блядь? Він за мною? У? Він до мене у гості. В натурі. У? В натурі до мене в гості чувачок приїхав. Ва! Просто перетворюся ен пі сі вдруге. От, блін. От, блін, <laughs> ото прикол.
That show is amazing.
У. Цирк. Чувак, ти що, на невбиваємій машині, що це за фігня? У. Що, що там в чаті? Взірвіть в чат, просто бом. Чувачки юзають руський, це ж кринж. Кринж, кринж, guys. This is cringe. Що може бути хуже одного читера? Ну, самі думайте. А, пресор! Опресор! Джон Джеймс. Джон Джаміс, я не знаю, не треба. Опель та Опель. Це опресор. Це, це реальний опресор. Зірвіть чат, ну, в натурі, ну що це за що? Він псих.
Який же ти страшний. Вау, винищувач. Уху. Вау, винищувач. Ну, прикольно. Наді мною б'ються люди. Хто ж кого? А вони вже там. О, за ікс сало виграло. В шоці. Чувачок десь тут літає. Джон Джаміс. Джон Джаміс. Джон Джаміс. Може його взірвати? У мене дві минутки є. Навіть трішки більше. Ну, типу, що він мене хотів на опресорі вбити? Тепер я його вб'ю. А звідси ніяк. О, Crazy Army дев'ять вісім один три вісім. О, у нього гелікоптер. Чувак мене трішки ще би спалив. Він близько був, а? Чи знає він? За мною вже двоє. Я тупий. Трішки не затаймив, або не там взірвалося. Але він повернувся. Googler. Of course, my American brother. Вообще. Дивись, я тут. <laughs> Так, ось це вже не чесно. У. Фу. А тепер, а тепер треба тікати звідси.